Яким буде навчання у Чернігові з першого вересня – очним чи заочним? Цим питанням сьогодні переймаються не лише вчителі і батьки, діти яких мають продовжувати здобувати освіту, а й депутати. Під час засідання позачергової сесії Чернігівської міської ради вони заслухали звіт начальника управління освіти Василя Білогури. Посадовець розповів, як сьогодні відновлюють пошкоджені під час рашистських обстрілів школи, садочки і заклади профтехосвіти.
Фактично встановлено, що з тридцяти двох закладів загальної середньої освіти отримали різного ступеня ушкодження двадцять п'ять, з п'ятдесяти двох закладів дошкільної освіти тридцять сім, з п'яти закладів професійно-технічної освіти п'ять.
Відновлення закладів освіти у Чернігові відбувається за кошти державного і міського бюджетів, а також за допомогою донорів, таких як Червоний Хрест, неурядова організація «Українська призма», Міжнародний благодійний фонд «Партнерство заради України» та інші.
Найбільша допомога була надана народом Тайваню, це п'ятсот тисяч доларів. В рамках даної допомоги триста п'ятдесят тисяч планується на відновлення пошкоджень в закладах освіти, це з них школа номер двадцять чотири і садочок номер п'ятдесят вісім.
Міносвіти та Де Ес Ен Ес зобов'язали всі школи і садочки, які збираються працювати наживо, облаштувати найпростіші укриття для дітей і персоналу. Протягом літа такі приміщення облаштовували і в чернігівських закладах, ремонтували і переобладнували підвали та оснащували їх всім необхідним. Між тим, кількість дітей, які готові відвідувати садочки, значно скоротилася. Зменшилася й кількість учнів, які з нового навчального року підуть до школи.
Мінус тисяча двісті дітей. Це само по собі, це катастрофа.
Згідно з опитуванням, яке провело управління освіти влітку, п'ятдесят сім відсотків батьків хочуть, аби їхні діти займалися дистанційно, сорок три відсотки – в очному форматі. Проблема не лише в зруйнованих і пошкоджених школах, каже Владислав Атрошенко. В деяких закладах немає захисних споруд, є інші глобальні проблеми.
Найпростіше рішення – це зібрати з усіх навчальних закладів бажаючих навчатися в очному режимі, розподілити їх в найкращі навчальні заклади, найзабезпеченіші підвальними приміщеннями, розділити цих дітей на дві зміни, щоб комфортно було. На жаль, ми того зробити не можемо, тому що ми там трам-тарарам полетить ну, повністю вся там освітня наша система, і ми не отримаємо субвенцію.
А це майже півтора мільярда гривень. Така ціна освіти, каже міський голова. Адже від кількості класів і їх наповнюваності залежить державна субвенція галузі. Владислав Атрошенко висловив незадоволення підготовкою закладів освіти до нового навчального року. Адже не всі вони зможуть працювати очно. І причина не лише в зруйнованих і пошкоджених школах і садках, і відсутності в деяких з них укриттів.
І ситуація, я вам доповідаю, з директорами, вона є полярною.
Є окремі директори, які налаштовані і розуміють свою відповідальність взагалі перед майбутнім міста за те, що освітній процес в очному режимі – це є запорука цього майбутнього. Чому я наполягав на очній освіті? Тому що це є дуже серйозно для батьків старшокласників, це дуже серйозний привід для того, щоб їхати з дітьми світ за очі, отримувати будь-де очну освіту.
Міський голова запевнив, що в місті робитимуть все необхідне, аби кожна дитина могла отримати належну освіту.